STALKER 2 пішла на золото. Про це студія GSC повідомила в окремому відео на своєму YouTube каналі. Хто раптом не знає, що це означає, то це термін, коли фінальну версію гри записують на умовний носій, наприклад, Blu-ray диск, який потім піде в тираж. Тобто це фінальна версія, яку потім будуть або патчити вже оновленнями, або перевипускати якусь розширену чи покращену версію. Іншими словами, схоже, що гру таки не будуть переносити, і STALKER 2 вийде 20 листопада цього року. Звісно, бували випадки, коли навіть гра, яка пішла на золото, потім відкладалась. Привіт, Кіберпанк. Але це вкрай рідкісні випадки, і думаю, це не один із них. Тому з нетерпінням чекаємо релізу, і сьогодні ми ще багато поговоримо про STALKER 2 у цьому відео, а тим часом, дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. Продовження найпродаванішої гри 2023 року бути. Тираж Hogwarts Legacy у минулому місяці перевалив позначку в 30 мільйонів проданих копій, і згідно інформації видання Variety, Warner Bros. Games вже працюють над Hogwarts Legacy 2. Для теперішнього керівництва Warner Bros. Discovery сиквел є дуже великим пріоритетом. Паралельно з грою розробляється серіал Гаррі Поттер від HBO, який має вийти у 26-му році. І згідно інформації, наданої виданню, розробники координували деякі з елементів розповіді Hogwarts Legacy 2 з сюжетними лініями майбутнього серіалу. Думаю, що це будуть якісь зв'язки, пов'язані із загальним лором всесвіту, бо все ж серіал буде йти за оригінальними книгами про хлопчика, що вижив. А от Suicide Squad Kill the Justice League і Multiversus <laughs> не вижили. Ну, точніше, не виправдали очікувань Warner Bros. І у відеодзвінку з інвесторами Девід Заслав, голова Warner Bros. Discovery, заявив, що зараз вони хочуть скоротити загальну кількість їх ігор і зосередитись на чотирьох основних франшизах, а саме Hogwarts Legacy, Mortal Kombat, Гра престолів та DC, зокрема Batman. Вілат, засновник і коментатор Maincast, якого, думаю, більшість з вас і так знає, повідомив у своєму телеграм-каналі, що згідно його інформації, Passion UA, кіберспортивна команда, створена гравцем футбольного клубу Арсенал Олександром Зінченком, не дуже добросовісно обходиться зі своїми працівниками, що мобілізувалися. Мова йде стосовно того, що їм не зберігають робоче місце і оплату до демобілізації. Згідно нового законодавства, у роботодавця в принципі є на це повне право, але наскільки це ок, думаю, ви самі розумієте. Ну і те, що коли працівників звільняють, їм навіть не виплачують заборгованість за попередні місяці. І ось це вже прямо таки не ок. Це що, у футбольних клубах так заведено чи що? Проте, сподіваюсь, після шуму в медіа ситуацію буде виправлено. Невже нам слід чекати на фільм по Відьмаку від CD Projekt? З такими заголовками зараз шириться новина про те, що студія розмістила на своєму сайті вакансію письменника слеш редактора, який писатиме сценарії коміксів, книг, фільмів і серіалів по франшизам. Обов'язковою умовою є поглиблене знання їх франшиз Відьмак та Сайберпанк. Редактор відповідатиме за Спільне створення великої кількості супутнього контенту по їх франшизам. Що конкретно це буде, невідомо, але думаю, цю людину точно залучать до наступного анімаційного проєкту по Cyberpunk, а також live-action фільму, який знаходиться в розробці. Також є шанси, що після того, як завершиться Відьмак від Netflix, проджекти займуться новим фільмом чи серіалом по франшизі. Адже зараз права на екранізацію Відьмака знаходяться саме в Netflix. Ну і до теми Відьмака. В магазині CD Projekt Red, GOG, з'явилась буцімто дата релізу Відьмак 4. Це 2025 рік, 31 грудня. Враховуючи, що тільки божевільний буде на Новий рік випускати свою гру, це на 99% placeholder. Втім, створення сторінки в магазині породжує чимало спекуляцій та вангувань на цю тему. Адже окрім дати в GOG, доволі відомий актор Джейк Лепард на Спотлайті опублікував інформацію, що виконає роль Бранко у Відьмак 4, де вказав дату релізу гри також 2025 рік. Тож, як ви вважаєте, коли вийде нова гра про відьмаків? А якщо ви любите настільні ігри і Dark Fantasy, то однозначно рекомендую вам звернути увагу на Спаплюжений Грааль Падіння Авалону. Коробка капець важка, це англійська версія, але зараз я вам розповім про українську. Так ось, Спаплюжений Грааль – це культова настілка, яка 5 років трималась в топ-100 найкращих настілок. В минулому році вона отримала версію 2.0 від Awaken Realms, які також випускають настілку по Сталкеру та This War of Mine і є майстрами своєї справи. Проте найважливіше те, що зараз українське видавництво Kilo Games випустить Спаплюжений Грааль і українською мовою. Наразі на їх сайті можна оформити передзамовлення на базову версію зі знижкою в 20%, де в подарунок ви також отримаєте доповнення з персонажем Ніїв, або ж на повну версію з колекційними фігурками та доповненнями зі знижкою в 25%. Якщо ви любите настільні ігри, то Спаплюжений Грааль Падіння Авалону в українському перекладі у вас просто зобов'язана бути у домашній колекції. Тому посилання на сайт, де можна перезамовити гру, я залишу в описі під цим відео. Відеоігровий блогер Biohazard Declassified, який відомий тим, що вже раніше ділився правдивими зливами про ігри серії Resident Evil, розкрив трохи інформації про майбутню дев'яту номерну частину зі своїх джерел, якими нібито є тестувальники гри. За їх словами, сюжет розгортатиметься через 4 роки після Village, а головними героями будуть Леон Кеннеді і Джил Валентайн, які виглядатимуть приблизно як у анімаційному фільмі Resident Evil Death Island, що вийшов минулого року. Окрім них, зі знайомих облич ми побачимо Кріса Редфілда, Баррі Бертона і Розу Вінтерс. Зав'язка сюжету зосереджується на тому, що Леон і Джил відправляються на острів, де створили Евеліну, щоб зробити вакцину з крові Розмарі. Більша частина сутичок у грі буде з островитянами, які не зовсім, але майже зомбі, мабуть, щось як в четвірці. А з локацій слід чекати госпіталь, храм, закинуті будинки, темний ліс, лабораторію і печери. Втім, нагадую, що все це зливи та чутки, тому самі розумієте.
Ну і очікується, що дев'ятка стане заключною частиною трилогії від першої особи, яка почалась з сімки. Нідерландська студія Vertigo Games випустили для VR-пристроїв Metro Awakening, яка має текстову українську локалізацію. Відгуки у Steam змішані, а на метакритику у неї 78 балів. Події відбуваються в одному всесвіті з іграми від 4A і є каноном, але чи прикладав руку Глуховський до сценарію, невідомо, хоча він точно якось співпрацював зі студією. Також зазначалося, що розробники оригінальної трилогії навіть ділились асетами з Vertigo, щоб ігри були максимально схожі між собою та збереглась автентика оригіналу. Ну, з хорошого, слава Богу, головний герой цього разу не московит. Ніби як. Але московський метрополітен тут як тут. З плюсів у вас знов є можливість постріляти в <coughs> але тепер у VR. Наскільки це потрібна вам гра і її російська так звана естетика, звісно ж, вирішувати тільки вам. Nintendo підтвердили, що наступник Switch матиме зворотню сумісність, а ще там буде магазин Nintendo Switch Online. Тому ваші ігри мають бути успішно перенесені з поточного покоління. Також стало відомо, що продажі ігор серії Pokemon лише на Switch перевалили за 99 мільйонів копій. А умовно безкоштовна Pokemon TCG Pocket, яка нещодавно вийшла на смартфонах, за перші 4 дні заробила 12 мільйонів баксів, а кількість завантажень вже перевалила за 30 мільйонів. Офіційний аккаунт Rust у Twitter анонсував і свою мобілку Rust Mobile. Поки жодних подробиць, але якщо вам цікаво слідкувати за апдейтами, то розробниками було відкрито офіційний Discord. Представник Sega в інтерв'ю VGC повідомив, що окрім відродження таких франшиз, як Crazy Taxi, Jet Set Radio, Streets of Rage та Shinobi, вони зараз працюють над новою грою у серії Virtua Fighter. Остання повноцінна частина була п'ята і вийшла у 2007 році, а далі були тільки різноманітні покращені версії і мобілки. Пам'ятаєте, як на старті поточного покоління для GTA 5 вийшло оновлення з покращеними текстурами та іншими візуальними апдейтами? Багато хто тоді здивувався, чому для ПК такого немає. Але тепер Rockstar у своєму блозі оголосили, що покращена версія на ПК з'явиться наступного року. Наразі невідомо, чи вона включатиме всі ті самі функції, чи, можливо, навіть більше. Джон Еплер, креативний директор BioWare, дав інтерв'ю журналу Rolling Stones, в якому повідомив, що нам, ймовірно, не слід чекати ремастер трилогії Dragon Age, як це було з Mass Effect Legendary Edition, бо перші дві частини робилися на Eclipse Engine, а Inquisition на Frostbite, коли всі ігри Mass Effect були на Unreal Engine. Ще він офіційно оголосив, що нещодавня Dragon Age The Veilguard – це завершена гра і ніяких сюжетних доповнень до неї не планується. Натомість всі співробітники зараз зосереджені на створенні нової Mass Effect. Хоч Еплер і не розкрив якихось конкретних подробиць про майбутню гру, однак він висловив думку, що студія може спробувати ще раз створити мультиплеєрну частину. Мало нам було Андромеди.
Але трішки більше про нову гру інформації розкрив нам Майкл Гембл, project director BioWare, який повідомив у Твіттері, що нова Mass Effect збереже зрілий тон оригінальної трилогії. Окрім цього, один коментатор попрохав його, щоб вони не робили гру у візуальному стилі Pixar, як сталося з Dragon Age, на його думку. На що Майкл відповів, що хоч і не може погодитися стосовно того, що Dragon Age тепер виглядає як мультики Pixar, але він може запевнити, що нова Mass Effect матиме фотореалістичну графіку. Цікаво, якщо він не може погодитися щодо схожості Veilguard і мультиплікації, то закрадається питання, чи не вважає він графіку нового Dragon Age теж фотореалістичною. Окрім цього, Variety повідомили, що Amazon MGM офіційно розробляють серіал по серії ігор Mass Effect, сценарій до якого напише Деніел Кейсі, який працював над найгіршими із форсажів, а саме дев'ятим. Ілон Маск, який останні роки робить якусь херню і, схоже, вже зовсім поплив кукухою, на подкасті Джо Рогана розповів, що він входить до світового топ-20 гравців Diablo 4 згідно статистики сайту helltides.com. Правда, коли я писав сценарій, він посунувся вже на 26 місце, але з огляду на те, що майже всю двадцятку складають китайські гравці, результат справді вражає. З іншого боку, якщо я не помиляюся, то в четвірці є непоганий такий простір для pay to win. Тому, якщо це так, то і дивуватись особливо немає чому. Плюс він міг найняти собі драйверів. <laughs> Хвилинка українізації. Мабуть, найпопулярніша інді-гра 21-го року і особистий краш Філа Спенсера Vampire Survivors отримала офіційну українську локалізацію. Якщо ви не знаєте, що це за рогалик і, дивлячись на екран, вам здається, що він точно не заслуговує вашої уваги, то рекомендую подумати ще раз. Адже 225 тисяч оглядів Steam, 98% з яких позитивні, це вам не просто так. Геймплей простий максимально, але дуже залипальний, тому ви можете залипнути на гру на сотні або й тисячі годин. Але якщо, звісно ж, залипнете, бо мене стало на години дві. Доступна гра на всіх актуальних платформах і навіть на смартфонах, а в Steam її без знижки можна придбати всього за 79 гривень. На YouTube-каналі IGN вийшов геймплейний трейлер української 2D Metroidvania з елементами Souls Comix Zero. Події відбуватимуться на теренах сторінок коміксу, а вийде гра на ПК та консолях теперішнього покоління колись у майбутньому і матиме українську локалізацію. Поки анімація в грі виглядає слабенько, але думаю, що її під реліз зроблять більш плавною. Сподіваюсь, грі піде на користь те, що її будуть порівнювати з Comix Zone, а тому вона просто зобов'язана вийти краще за прадіда 30-річної давнини. Subcult Join, розробники Metroidvania Cookie Cutter, повідомили, що вже незабаром у гру офіційно додадуть ще дві локалізації, а саме турецьку і українську. Гра має дуже схвальні відгуки і продається за 415 гривень. Схоже, що вже дуже скоро буде анонсовано ремастер Warcraft 2. Датамайнери відкопали логотип і постер ремастеру, а також дослідили, що проводились або мають бути проведені альфа-тестування проєкту десь скоро.
Скоріше за все, на анонс слід чекати 13 листопада на Warcraft 30th Anniversary Direct. Чеська студія Warhorse оголосила, що їх середньовічна RPG Kingdom Come Deliverance перетнула позначку у 8 мільйонів проданих копій. Стосовно сиквелу, який на релізі матиме українську локалізацію, то піар-директор Warhorse повідомив, що у грі не буде Denuvo чи якихось інших DRM захистів, бо вони розраховують на сумлінність їх гравців. Також розробники провели стрім, де показали близько 1,5 години ігроладу. На стрімі вони розповіли, що систему бою було трохи перероблено і тепер замість 5 напрямків ударів буде 4. І це як для боїв холодною зброєю, так і для рукопашного бою. А якщо раптом так сталося, що ваш персонаж весь обмазаний гноєм, то NPC будуть відповідно на це реагувати. А тому краще після таких вилазок одразу помитися. Система діалогів залишилась без якихось серйозних змін. Багато невеликих дій персонажів впливатимуть на оточення, а тому будьте обережні, бо раптом ви випадково вб'єте чийогось брата чи сина. За словами творців, це буде максимально медитативний проєкт, де вас ні до чого не підганятимуть. А тому, вирушаючи на виконання чергового завдання, вам можуть частенько траплятися різні випадкові події, які можуть бути дуже навіть цікавими, а тому краще на них зупинитися. Далекобійна зброя буде представлена наступним чином: три типи арбалетів і перші прообрази вогнепальної зброї, яка буде дуже смертоносною, але на її перезарядку йтиме купа часу, тому слід знати, в яких ситуаціях її краще використовувати. До речі, тепер з'явиться швидкий вибір зброї з того, що ви закріпили на поясі. Зараз основний час творці витрачають на оптимізацію і полірування. Реліз заплановано на 11 лютого в один день з сьомою цивою. Сподіваємось, що якихось ще переносів не слід чекати. Також IGN виклали на своєму YouTube каналі новий трейлер STALKER 2 Серце Чорнобиля, яким GSC ще більше підігрівають аудиторію перед релізом, який відбудеться трішки більше ніж через тиждень. Найбільше гравців в новому трейлері вразила широка модифікація зброї. Було показано, як до різних пушок прикручують снайперські приціли та інші обвіси в реальному часі і реально дають з ними побігати. А ще ми нарешті побачили жінку-сталкера, яку нам постійно тизерили то в шматках з захопленням рухів, то десь приховану в тіні. І схоже, що жіночих персонажів в зоні буде тепер далеко не один. Спочатку чорний сталкер, тепер жінка-сталкер. А що далі? Сталкери люди? Думаю, болотні фанати ортодоксальної зони можуть не витримати такого засилля пропаганди. Тим часом на Switch вийшов Stalker Legend of the Zone Trilogy. Це збірник оригінальної трилогії, адаптований під консолі. Тому тепер можете ганяти оригінального Сталкера і на портативці від Nintendo. Microsoft оголосили, що 12 грудня проведуть Xbox Game Cup Ukraine. Це буде активний навчальний досвід, який спрямований на те, щоб дати можливість українським творцям ігор здобувати відповідні навички і знання, які необхідні для досягнення успіху у геймдеві.
Захід буде організовано Microsoft Україна за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Віртуальний захід буде транслюватися в прямому ефірі з головного офісу 11-bit Studios у Варшаві, а подати заявку можна через спеціальну форму до 22 листопада. Якщо вам оригінальна Horizon Zero Dawn здавалась трохи або дуже душною, <laughs> але ви по якійсь причині хочете пройти LEGO Horizon Adventure, то можу вас обнадіяти, адже, як повідомляє Том Гендерсон, тривалість сюжетки буде близько 6 годин, а платина береться приблизно за 15. Реліз на PS5, ПК і Switch вже 14 листопада. Штраус Зельник, генеральний директор Take-Two, у травні цього року спростував звіт Bloomberg, в якому йшлося про закриття студій Roll 7, яка відома за OlliOlli та Intercept, творців Kerbal Space Program. Але вже в листопаді цього року Штраус Зельник в інтерв'ю Game Industry Biz офіційно підтвердив закриття цих студій. Як то кажуть, йой, ну трохи набрехав, напиздюнькав, сказав неправду. Окрім цього, він оголосив, що вони продають видавничий лейбл Private Division, а особу покупця розкриють незабаром. Купівля в себе включає торгову марку Private Division, а також права на майже всі проєкти, що були видані під цим лейблом. Проте No Rest for the Wicked від Moon Studio і надалі підтримуватиме саме Take-Two. Основна причина продажу те, що Take-Two хоче зосередитись на своїх більших франшизах, як от GTA, NBA, Borderlands чи Mafia. Ну і також на мобілках, звісно ж, куди без них. До речі, в новому фінансовому звіті стало відомо, що загальні продажі GTA 5 вже перетнули позначку у 205 мільйонів копій, а RDR 2 у 67 мільйонів. Кількість підписників GTA 5 зросла на 35% за рахунок додавання до неї старих тайтлів Rockstar. Також там зазначено плани на їх проєкти, що вийдуть найближчим часом. Сьому циву все так само планують випустити 11 лютого наступного року. Borderlands 4 та Mafia The Old Country заплановані на 26-й фінансовий рік, тобто це між 1 квітня 25 року і 31 березня 26 року. А от Judas від Кена Левіна поки досі навіть без приблизного вікна випуску. І ніхто не здивований. Зате GTA 6 все ще запланована на осінь 25-го року і жодних переносів поки не планується, попри нещодавні чутки. Частина гравців вже деякий час побоюється стосовно продуктивності майбутньої GTA 6 на Xbox Series S, але Штраус Зельник запевняє, що слабша консоль не стане для них проблемою, бо цього разу Rockstar розширяють багато кордонів з технічної точки зору. Ну, звісно, Штраус Зельник завжди каже правду. Також він запевняє, що попри різні рівні технологій кожної з платформ, вони зможуть справитися з належною підтримкою. Ще Зельник відзначив, що в останні роки він спостерігає, що кількість гравців на ПК значно зросла, і вони прогнозують, що їх стане ще більше в найближчому майбутньому. Але якихось оновлень стосовно GTA 6 та ПК він не надав. Але вона точно вийде десь через рік-два після офіційного релізу на консолях.
Я вважаю, що ПК буде залишатися все більш важливою частиною консольного бізнесу в майбутньому, і для нас зовсім не складно підтримувати його. Отже, суть в тому, що ми вибірково ставимось до того, які платформи підтримувати. Ми змушуємо технологію працювати, коли ми можемо змусити її працювати, поки аудиторія достатньо велика, щоб зробити це вартим.
Bethesda прибрала з онлайн-магазинів умовно безкоштовну карткову гру The Elder Scrolls Legends, яка в свій час позиціонувалася як конкурент Hearthstone. Сервери закриють 30 січня, а до того часу весь контент в магазині гри буде фактично безкоштовним. Мережа українських продуктових супермаркетів Сільпо славиться тим, що час від часу вони відкривають магазини, оформлені в стилі якоїсь тематики. Раніше так було з аніме, сталкером і мавкою, але цього разу вони об'єдналися із кіберспортивною командою Na'Vi і відповідний супермаркет відкрили у Львові. Він має всередині багато атрибутів Na'Vi і посилається на комп'ютерну та кіберспортивну тематики. Там навіть робот є, з яким можна поспілкуватися. Говорити вам адресу не буду, бо це не реклама, а хоча могла б бути Сільпо Алло. Але жителі, в принципі, Львова, якщо дуже захочуть, то знайдуть самі, або, скоріш за все, вже і так знають. Ніч 3 листопада Росія знову атакувала за допомогою БПЛА Київ. Через це постраждали деякі будівлі столиці, і одною з них став мотозавод, перший офіс української студії Frogwares, які спеціалізуються на іграх про Шерлока Голмса і прямо зараз працюють над The Sinking City 2. Там впродовж 2001-2006 років вони розробляли свої перші ігри, а саме Sherlock Holmes Mystery of the Mummy, тобто мумії, Journey to the Center of the Earth, Sherlock Holmes Secret of the Silver Earring і 80 Days. Відповідною новиною вони поділилися у своєму твіттері. Чергове нагадування, що Росія країна гній і треба не переставати активно донатити на збори. До речі, ми постійно збираємо, тому долучайтесь, посилання буде в описі до цього відео. Також, дорогі мої котята, якщо любите мої відео і хочете більше, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть змістовні коментарі, щоб показати алгоритмам, що вам цікавий мій контент. Ну а якщо залишилися після донату на ЗСУ кілька гривень і маєте можливість підтримати канал, то долучайтеся до підтримки на Монобазі або на Patreon. Це дуже важливо, щоб канал продовжував існувати, ну і розвиватися, звісно ж. Дуже дякую всім, хто вже це робить, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям та окрема мега-подяка нашому Вольтрону Вовану Грицишину. Ну і також, звісно ж, дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ви дуже допоможете. Sony оголосила фінансові результати за минулий квартал. Станом на 30 вересня в мережі PlayStation Network щомісяця налічується понад 116 мільйонів активних користувачів. Це на 9 мільйонів більше, аніж у аналогічний період минулого фінансового року. Загальний тираж PS5 складає 65,6 мільйонів. Ну а продажі Астробота, який має текстову українську локалізацію, станом на 3 листопада складають 1,5 мільйони. Також Хірокі Тотокі, голова Sony Interactive Entertainment, повідомив, що вони планують продовжувати випускати великі однокористувацькі ігри щороку, починаючи з наступного фінансового року. Ну і я нагадаю, що наступного року Sony мають випустити Death Stranding 2 і Ghost of Yotei. Один удома в дуже неочікуваному, але влучному переосмисленні. Видання Deadline повідомляє, що Маколей Калкін, який більшості відомий по першим двом фільмам «Сам удома», матиме в другому сезоні серіалу Fallout епізодичну роль, де він зіграє якогось божевільного геніального персонажа. Знімання другого сезону мають розпочатися вже цього місяця. Сподіваюся, що творці обіграють бекграунд актора і його геніально божевільний персонаж Буде зі сховища 77. Sega оголосили, що 6 грудня приберуть з продажу на всіх платформах багато своїх класичних ігор і збірники з ними, а тому поспішіть придбати, якщо вас щось цікавить. Зі списком ігор, які приберуть, можна ознайомитись зараз прямо у вас на екрані, тому ставте на паузу, кому цікаво. Щоб ви собі розуміли, наскільки важливий для Microsoft під час придбання Activision Blizzard був саме мобільний підрозділ, вдумайтеся в наступні цифри. Розробники Call of Duty Mobile на честь п'ятої річниці повідомили, що за весь час гра досягла 1 мільярд завантажень. Зрозуміло, що це не 1 мільярд окремих людей, а саме пристроїв. Але все одно цифра вражає. Звісно, що майки рубатимуть лише частину бабла, бо там гру робили Тімі з Tencent. Але все одно навіть частина прибутку від сотень мільйонів користувачів – це до біса забагато. Південно-корейська команда T1 втретє поспіль виграє головний турнір по League of Legends, а північно-корейська команда разом з російською удобряє наш чорнозем. Тим не менше, цього разу Worlds 2024 проходив у Лондоні, і згідно даних Українського аналітичного центру eSports Charts, фінал трансляції в піку дивилося майже 7 мільйонів глядачів. І це без китайського регіону, що є насправді новим рекордом. Там, до речі, виступав гурт Linkin Park з їх новою вокалісткою. Як вам, до речі, новий Linkin Park? Чи краще б вони називалися не Linkin Park? Цієї суботи на Netflix вийшли перші три епізоди другого сезону Arcane і одразу з українським дубляжем. Згідно нової інформації, на створення і просування двох сезонів Netflix і Riot витратили 250 мільйонів доларів. За рахунок цього Arcane став найдорожчим мультсеріалом в історії. Death Stranding святкує своє п'ятиріччя. На честь цього Коджіма оголосив, що сумарно у гру зіграло 19 мільйонів гравців. Також нарешті Kojima Production випустили Death Stranding Director's Cut на Xbox, і гра одразу отримала знижку в 50%, яка триватиме ще близько півтора тижні. Гра, до речі, має плашку Xbox Play Anywhere, а тому ви можете її придбати з ПК чи смартфону через український регіон за 515 гривень, і вона буде доступна як для ПК, так і для Xbox. Окрім цього, японське видання Automaton повідомили, що Kojima Production викупили у Sony права на інтелектуальну власність, а тому думаю, що Death Stranding 2 слід чекати десь вже у 26-му році на Xbox. Втім, викуповуючи будь-яку інтелектуальну власність, сторони можуть все ще укладати угоди про якісь там ексклюзивності. Тому не факт, що там не прописана якась, знову ж таки, умовна ексклюзивність всіх ігор серії у майбутньому, принаймні тимчасова, або інший пункт, який там маленьким шрифтом десь написаний. Ubisoft – це компанія, яка ніколи не перестає дивувати у різних сенсах цього слова. Вони вирішили призначити Дрю Рехнера новим креативним директором Star Wars Outlaws. Нагадаю, що вийшла вона у серпні, і це сюжетний однокористувацький проєкт, а не мультиплеєр. Тому такі дії виглядають Щонайменше дивно. Ну і ще трішки про Sony. Вони нарешті випустили найпотужнішу консоль цього покоління PS5 Pro, яку ніхто не просив. Я вирішив її не купувати, бо, чесно кажучи, не маю таких грошей на нову консоль, яка не дасть мені доступ до нових ігор, що мені потрібно для роботи. Тому все настільки банально. Не купив, бо нащо. Але я почитав огляди багатьох видань і дійшов висновку, що так, деякі ігри дійсно матимуть суттєве покращення, але вони аж ніяк не виправдають для більшості ціну 800 баксів. Для мене теж. В Україні зараз ціни доходять до 50 тисяч гривень, за які можна взяти одну PS Slim, один Xbox Series S і Nintendo Switch на здачу. Ну таке собі, коротше. Повернемося до нашого сталкера, адже вже зовсім скоро реліз гри. Так ось, Сергій Григорович, засновник GSC Game World, підтвердив, що STALKER 2 Серце Чорнобиля вийде 20 листопада і більше жодних перенесень не планується. Про що ми говорили на початку відео, адже гра пішла на золото. Він каже, що нам слід чекати на те, що у грі все одно будуть баги, але їхня кількість тепер така незначна, що їм не соромно випустити гру.
Будь-який продукт, що виходить, він виходить з багами. Просто є лінія, кількість багів, вище якої змушує проєкт сипатися. Треба цю лінію перейти. Зазвичай тестують продукт людей 200, а потім підключається мільйонна аудиторія, яка тестує статистично проєкт набагато якісніше. Тестовий відділ швидко виправляє ці помилки, швидко робить патчі, і проєкт не втрачає в продажах. Тому відкладали ми до того моменту, коли, як зараз, вже не соромно. Баги все одно будуть, і вони будуть патчитися, але багів вже настільки мало, що вже не соромно випускати і не страшно за наклад.
Також студія показала ще декілька артефактів, які з'являться у грі. Перший — це кубік Рубіка, який відноситься до гравітаційних аномалій. Його особливість — це зменшення кінетичної енергії куль. Другий — термічний, мамине намисто. Він впливатиме на згортання крові, дозволяючи власнику майже не турбуватися про кровотечі й економити на бинтах. Цей ми вже бачили в попередніх частинах. Ще нарешті було розкрито деталі бонусів, які отримують гравці за передзамовлення STALKER 2. Це гвинтівка «Ветеран», комбінезон туриста, унікальний рюкзак Stalker, ексклюзивна модель рюкзака з патчем «Рання пташка», додатковий контент для сталкерських посиденьок біля багаття, як от гітарні мелодії і додаткові історії тощо. Між іншим, продажі різних фізичних видань гри були настільки великими, що GSC були змушені відкрити опцію додаткових замовлень. Код на гру вам нададуть в день релізу, а от фізичний контент вам доставлять орієнтовно до квітня. Тим часом промокампанія гри набирає неймовірних масштабів. У Києві на вершині бізнес-центру «Парус» додали надпис «STALKER 2». Це одна з найвищих будівель в столиці, і її не так давно придбав Максим Кріпа, який вже деякий час є власником GSC, Na'Vi та частково Maincast. На екрані ви зараз можете бачити фото, яке я взяв з телеграм-каналу Stalker.ua. Дякую їм. Цікаво, чи буде щось схоже на готелі Україна, який Кріпа теж нещодавно купив. Окрім цього, STALKER 2 чим ближче до релізу, тим вище піднімається по продажах у Steam. Наразі він займає вже 9-те місце в рейтингу, а до релізу ще 9 днів. Напишіть, чи чекаєте STALKER 2 так, як чекаю його я. Ну а якщо ви хочете побільше дізнатися про гру до релізу, то клікайте ось тут, ось там дуже багато відосів з деталями і оцим всім. Зустрінемося вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже!